Ті закони, шановні свої люди.
Заспокойтесь. Якщо буде необхідність моїй присутності тут, мені зараз треба проінструктувати наряди, треба людей випустити на охо- на охорону гром...
Це керівник обласної міліції пан Рудяк.
да, на охорону громадського порядку і вирішити масу проблем, котрі стосуються життєдіяльності. Я ж не дам перетворити Львівщину на бедлам. Мені треба охороняти порядок. Якщо буде необхідність, щоб я сюди прибув, я сюди прибуду для перемовин з вами.
Пан Рудяк, пан Рудяк, скажіть, будь ласка,
Домовились? Стоп! Чекайте, я вже дав всі коментарі. Будь ласка, я чотири з половиною...
чи будете ви виконувати нові закони, які прийняті були шістнадцятого січня?
Я вам пояснюю ситуацію. Міліція закони, виконує Конституцію і маємо спокій на Львівщині. Я закликав всіх тут без виключення дати можливість людям доступу до робочих місць і можливість працювати.
Тобто ви визнаєте ці закони?
Кінець місяця ви зараз заблокуєте ситуацію роб- роботи певних структур.
Я кажу за закони шістнадцятого січня.
Ми їх не вбивали до цього, не вбиватимемо і надалі. Ні.
То ви... То... Тихо.
Будуть певні правові наслідки. Так, пропускайте мене, дівчата. Що?
Ідіть, бо зараз люди знов.
Що мене заблокували? Що мене заблокували, наслідків ніяких не буде. Я ніколи в міліцію з заявами не звертаюся. Так, хорошо. Вибачайте.
Виконуйте обов'язки.